Всім привіт! З вами Віка. Сьогодні у нас була тривога, і мені вже так це надоїло. А вам? І я прочитала в інтернеті про одну новину. На Кіровоградщині хочуть запропонувати зональне оповіщення про повітряну тривогу. Як це? Тобто мають нашу область, Кіровоградську область, поділити на чотири частини. Ну, це тобто, якщо в нас геть в іншій частині буде шахед або ще щось летіти, у нас в нашому районі не буде повітряної тривоги. А не як завжди було, що якщо геть далеко від нас, у нас по всенькій області йде повітряна тривога. І це тільки буде для безпілотників та літальних апаратів, тобто для шахедів. Але для ракети це буде по всенькій області лунати повітряна тривога. І це зробили ради садочків, шкіл, щоб вони нормально працювали, щоб вони не бігали туди-сюди, як маленькі таракани. А тепер я хочу вам розповісти про завтрашню погоду. Бо я хотіла погуляти з друзями, щоб не прийти і там дощ або сніг був. Так що давайте подивимося. Зранку буде плюс 20 або плюс 17. Вдень плюс 24. Але ввечері беріть парасольки, якщо кудись будете йти, бо буде дощ. І буде цілий день похмурно. Всім па-па!